Замість прицільного знищення він самознищився. Танк урядового війська Сирії саме готувався виконати постріл по позиціях повстанців, аж раптом у нього зірвало башту. Врятуватися після вибуху вдалося лише кулеметнику, якого викинуло з машини на землю. Експерти припустили, що в танку несподівано здетонував снаряд. Але повстанці про це й гадки не мали і без зайвої сором'язливості записали знищення Т-72 на свій рахунок. Про підсумковий рахунок 16 травня на 2+2 розповідь стартує просто зараз. Це наші новини. Добрий вечір. Ресторан моментального харчування у Сімферополі на каву до закладу без запрошення зненацька завітала іномарка. Бензин буває різний, а буде ще й різнокольоровий. У Міненергетики заходилися розфарбовувати паливо залежно від якості. Хто куди, а українці на закордонні моря. Напередодні сезону відпусток кореспонденти наших новин поцікавилися, скільки українці готові викласти за відпочинок. Вони тероризували виключно жіночу частину мешканців Кіровоградщини кілька років поспіль. Пара геть не джентльменів, одному 22, другому 37 років, без зайвої фантазії, просто неба грабували жінок у різних населених пунктах області. Тих, хто добровільно відмовлявся віддавати цінні речі, жорстоко били. Нині обох нападників, каже Олена Шворак, місцеві правоохоронці вже затримали.
Жертвами нападників ставали самотні жінки, наймолодші 17, найстарші 60 років. За ними стежили і за зручної нагоди грабували.
И шла домой, перешла путя, и там дырка в заборе. И там на тропинке меня встретили двое и сказали: хочешь жить, отдавай кошелек. Я сумку не отдала, отдала кошелек. А 225 гривен было. Это карточки зарплатные там.
Своїх облич грабіжники не ховали, часто нападали вдень і у людних місцях. Вражені таким нахабством, жертви часто самі віддавали все цінне, що мали.
Я дала им сумку. Золото было на мне, они увидели это и сказали: снимай.
Якщо жертва пручалася, її нещадно били. Одна із потерпілих від отриманих травм ледь не померла.
Можете показать, как вы ее держали?
Злодіїв згубила жадібність. Після чергової серії грабунків вони не зачаїлися, як зазвичай, а й далі щодня виходили на злочинне полювання. Їх упіймали на гарячому.
Было установлено, что эти грабежи совершала одна и та же группа в количестве двоих человек. В настоящее время эти люди задержаны и привлекаются к уголовной ответственности.
Нині правоохоронці встановлюють, скільки жінок стали жертвами цього кримінального дуету. Уже доведеного вистачить на 6 років позбавлення волі для кожного з грабіжників. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина. Новини 2+2.
Сиділи у кафе, а потрапили під машину. У Сімферополі під колесами Нісана, що на швидкості зненацька протаранив вітрину закладу, опинилося одразу кілька відвідувачів. Лише диво минулося без серйозних поранень. Буквально одразу стало зрозуміло, за кермом була жінка. Ще за кілька хвилин на місці пригоди з'явився знайомий горе-кермувальниці і спробував поспіхом зам'яти ситуацію, переконуючи присутніх, що причин для паніки немає. Свідки кажуть, що жінка намагалася проскочити на червоний сигнал світлофора, але, ймовірно, переплутала педалі газу та гальм і в'їхала прямо у кафе. Просто з місця карколомного тарана Вікторія Орел.
Киянин Сергій з дружиною обідали у цьому кафе за крайнім столиком, аж раптом просто на них на швидкості у кав'ярню влетіла іномарка. Нісан зніс літню терасу і пробив собі дорогу через вітрину.
Я оказался под этим листом, вылез из-под него. Напротив меня сидела вот здесь вот жена. Жена оказалась между машиной и жалюзи. Вытащили друг друга из-под осколка.
Під машиною опинилися ще двоє чоловіків, які сиділи за сусіднім столиком. На щастя, ніхто з них серйозно не постраждав. За кермом, кажуть очевидці, була дівчина. За мить з'явився її знайомий, який одразу ж кинувся оглядати, чи дуже пошкоджена машина.
Он не сильно интересовался, кто здесь пострадавший. Он тут же залез в машину, проверил, что там все нормально. Значит, поставил на сигналку машину, забежал сюда, сказал, что типа все нормально, вызвали скорую. Практически сразу завесили номера на машине.
Постраждалим обробили рани на місці, а от перелякану водійку швидка забрала в лікарню.
Девушка была в шоке, на самом деле. Мы как смогли оказали первую помощь, то есть продезинфицировали раны. Дальше как бы девушка ушла в скорую. У нее была травма, ну, вот, была травма в голове.
Я в шоке, что я могу сказать?
На місці нетипової аварії одразу ж зібрався натовп. Не на камеру очевидці кажуть, за кермом іномарки хтось упізнав дружину місцевого прокурора, але у кримській прокуратурі це заперечують. Інспектори ДАІ теж небагатослівні.
По факту ДТП ведется следствие.
За словами свідків, Нісан перед тим, як в'їхати у кафе, намагався проскочити на червоний сигнал світлофора і на перехресті зіткнувся з «Фольксвагеном».
По следам на дороге, что она хотела быстро проскочить. Она не сориентировалась или перепутала педаль тормоза с газом и просто так, как ехала, так и поехала.
У кав'ярні чекають, поки машину забере евакуатор. Потому змушені будуть зачинитися на ремонт. Скільки на це знадобиться грошей і чи компенсує витрати винуватиця вторгнення, поки що не знають. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.
Помста через автопідпали надзвичайно поширена у Закарпатському регіоні. Тільки цьогоріч свої машини втратили 15 водіїв. Серед них депутати, прокурори, чиновники різних рангів, правоохоронці. 16-тим у списку постраждалих від рук невідомих кривдників став суддя Великоберезнянського райсуду. Його машина спалахнула сьогодні вранці. Добряче дісталося й автівці, що стояла поруч. Взагалі, статистика спалених у регіоні автівок вражає. Лише за останні 3 роки невідомі знищили понад сотню машин. Правоохоронцям вдалося розкрити один єдиний такий злочин. Дивна річ, але самі потерпілі не надто поспішають називати чи бодай припускати щось стосовно імен ймовірних підпалювачів. Не кажуть і про те, чи передували підпалам погрози. Нині на Закарпатті працює слідча група, що спеціалізується виключно на автомобільних підпалах, але з результатами дотепер не дуже.
Кольором проти фальсифікату та бодяги Міністерство палива та енергетики прагне маркування для усього бензину, що продається на вітчизняному ринку. Провайдери ідеї впевнені, наявність маркера у нафтопродуктах свідчитиме про їхню якість. Тим часом трейдери в один голос стверджують, хтось дуже хоче створити собі бізнес-компанію, яка перепродаватиме маркер і лише на посередництві зароблятиме мільйони доларів на рік. Щоправда, додаткових витрат трейдери зовсім не бояться і кажуть, у підсумку все одно платитиме споживач. Формулу паливного маркування вивчала Ольга Максимова.
Щодня таксист Олександр намотує не один десяток кілометрів. Якість пального визначає без хитромудрих та дорогих експертиз.
Бодяжит, конечно. Бензин плохой.
На бодягу, переконує водій, можна втрапити навіть на брендових АЗС. Лише офіційно торік на український ринок потрапило понад мільйон тонн фальсифікованого пального. Як підвищити якість бензину, знищити самопал, а разом і на дороги, щоб грошей перепало, придумали в Міненергетики. Профільний міністр особисто запропонував пофарбувати увесь бензин. Той, що буде не кольоровим, вважатимуть контрафактом, той, що непотрібного відтінку – розведеним. Торговці пальним усі як один проти.
Наличие или отсутствие маркера никоим образом на качество нефтепродукта не влияет вообще.
Це вже не перша спроба ввести маркування нафтопродуктів в Україні. Позаторік відповідний закон депутати ухвалили, але нібито через зауваження президент наклав на нього вето. Нині ж Міненергетики намагається запустити механізм в обхід урядовою постановою. Над відповідями на питання, де та як у паливо додаватимуть маркер, хто контролюватиме той процес та зрештою відповідатиме за якість із прозорістю, у профільному міністерстві пітніли тиждень. Нарешті відписалися.
Маркування нафтопродуктів, що реалізуються на території України, здійснюється виробниками та імпортерами нафтопродуктів шляхом додавання маркера до виробленої партії або партії, що імпортується.
Очевидно, усю відповідальність за міністерське ноу-хау перекладуть на плечі трейдерів. Та найцікавіше, хто отримає почесний обов'язок купувати за кордоном та перепродавати в Україні той таки маркер. Лише на цьому, кажуть експерти, хтось не особливо напружуючись буде заробляти до 40 мільйонів доларів на рік.
Это все попытка создания чьего-то бизнеса по закупке маркера, по закупке оборудования для его контроля. Теперь нужно подготовить человек 500-600 персонала, который будет контролировать это. А почему сейчас не контролировать?
Що вже відомо, і цього продавці пального не приховують, якщо міністерська ідея таки стане реальністю, платитимуть за все лише пересічні кермувальники.
Додаткові збори приводять лише до одного – до подорожчання нафтопродукту. Нафтопродукти подорожчають на 10 доларів або 10 копійок на літрі.
Те, що у підсумку постраждають водії, а бензин від цього кращим не стане, і без міністерських портфелей знає таксист Олександр.
Я не знаю, где его разбавляют и продают потом же на заправке. Просто там нормальные откаты, наверное, и все хорошо.
Ольга Максимова, Дмитро Апанасенко, Євген Соловей. Новини 2+2.
У селі Семиполки на Київщині вщент вигоріла хата, поки рятувальники намагалися запустити свою рятівну машину. На відео, яке потрапило в об'єктив нашої знімальної групи, добре видно, як будинок лише починає диміти. Пожежні машини з'явилися на місці хвилин за 10, але рятівна вода зі шлангів полилася не одразу. Господиня охопленого полум'ям будинку ледве не кинулася на пожежників з кулаками. Вогонь тим часом, не зустрічаючи жодної перепони, знищив хату за лічені хвилини. Попри всі намагання рятувальників, від будинку залишилися самі стіни. Погорільці встигли врятувати лише холодильник. Господарі припускають, що у хаті замкнула проводка, але утім, що вогонь повністю знищив їхнє помешкання, винуватять пожежників.
Хай би хоч отут хата б не горіла, погорить вже й це є все. Стоять, ви подивіться, що вони роблять. Так включать, як фундамент згорить.
А чого вода не пішла зразу?
Просто кран пропускав, так поджали і все, пошла вода, все нормально.
Хорошо. А скільки, кажуть, що півгодини їхали? Чого так довго їхали?
Зразу тільки позвонили бровари, ми виїхали.
А за скільки заїхали?
Минут 5-6, не більше.
Далі не пропустіть красномовне жест у виконанні народного обранця та яка вона велика регата по-українськи. Наші новини тривають. Споруда особливого призначення – бункер соратника Гітлера у Рівному пропонують в оренду, а в ньому, кажуть, скарбів не перелічити. Голеодори підворіть. ЮНІСЕФ разом із каналом 2+2 шукають майбутніх зірок світового рівня поміж сиріт та безхатченків. Красномовний жест зрозуміли усім, використав просто у сесійній залі Верховної Ради депутат-регіонал Володимир Медяник. Прямо в об'єктив камери свого колеги, депутата-ударівця Павла Різаненка, пан Медяник показав свій середній палець саме у той час, як відбувалося голосування чергового закону. Жодних сумнівів, що подібне відео додасть поваги до нелегкої праці народних обранців. Хата на кістках військовополонених. Власник одного з будинків у Кривому Розі був шокований і раптовою знахідкою, і від усвідомлення того, що власна оселя побудована на місці масового поховання в'язнів концтабору. Тепер справа за пошуковцями, які вже найближчим часом планують розпочати роботи з вилучення останків з землі та спробують встановити імена загиблих.
Господарі цього будинку зізнаються, втратили і сон, і апетит відтоді, як дізналися, що їхній будинок у прямому сенсі стоїть на кістках. Тут мала бути вигрібна яма, натомість розпочинаються археологічні розкопки.
Копал, копал и наткнулся на кости. Конечно, муторное ощущение. Я практически 2 ночи не спал.
Ну, это остатки бойцов РКК, расстрелянные, Умершие, потому что здесь был территория концлагеря Штулаг. И к 1941 году, в ноябре месяце, здесь уже было где-то около 12 тысяч военнопленных и гражданских лиц.
Те, що масові поховання у цьому районі є, відомо давно, але досі на них жодного разу не натрапляли.
Яма наполнялась останками умерщвленных. Вот мы и видим череп, судя по зубам, до 20 лет этому человеку. Фрагменты материи, это говорит о том, что это воинская, вот фрагменты шинели.
Лише за попередніми підрахунками у цій братській могилі може бути до тисячі страчених військовополонених. Пошуківці кажуть, роботи тут у них буде багато, адже тільки за їхніми попередніми підрахунками ця братська могила метрів з 5 завширшки і аж 20 завдовжки.
Здесь самый большой расстрел это было матросов, севастопольцев, которые подняли бунт, закованный в цепи. Вот они этими цепями давили собаки охранников, немцам пришлось расстреливать и своих же, чтобы подавить этот бунт. Где-то около 600 человек их расстреляли. Где они? Может быть, здесь, может быть, дальше.
Роботи із вилучення останків розпочнуться, щойно пошуковці отримують офіційні дозволи. Вже готують і листи у німецькі архіви, сподіваючись, що паралельно їм вдасться встановити і особи загиблих тут солдатів. Пошукові роботи тут планують завершити до осені. Потім знайдені рештки перепоховають. А господар будівлі, каже, замовить поминальний молебен. Олена Усенко, Сергій Файзулін. Новини 2+2.
Є бажаючі на бункер нацистів? У Рівному міська влада здає в оренду військове бомбосховище екс-рейхкомісара України Еріха Коха, одного з найближчих друзів очільника Третього рейху Адольфа Гітлера. Бункер розташований у центрі міста і зараз майже повністю затоплений. Але історики кажуть, саме там не виключено зберігається принаймні частина награбованого по всій Європі нацистського скарбу. Олександр Курсик спробував пробратися усередину бетонного укриття.
Порослі бур'янами та деревами купи бетону у середмісті Рівного – це і є знаменитий бункер поплічника Гітлера Еріка Коха.
З'явився він тут в роки Другої світової війни, коли був створений Рейхскомісаріат Україна, і столицею цього рейхскомісаріату було місто Рівне.
Як облаштований бункер, достеменно не знає ніхто. Відомо, що у ньому декілька ярусів. До нижнього начебто вели підземні ходи. Один з аеропорту, другий з комісаріату. Олександр Булига – один з небагатьох, хто примудрився бодай на трохи заглибитися у нутрощі бетонної фортеці.
Справді, воно вражає грубезними стінами, тими кімнатами, які ми були, але там один поверх тільки зараз є, і то там вода. А ще були внизу інші поверхи, які після війни просто були замуровані, і зараз туди входу немає.
Приміщення десятиліттями стояло пусткою, аж поки у 2009-му чиновники вирішили здати його в оренду. Підприємці хотіли звести на бункері офісну будівлю, але згодом від цієї ідеї відмовилися. І тепер у міськраді чекають нового орендаря.
Умови і вартість даного об'єкту буде вже визначатись конкурсною комісією, яка буде створена після того, можливо, як будуть якісь ініціативи щодо подальшого його використання.
І вже напрям використання буде визначений саме комісією, яка буде визначати переможця конкурсу.
Найпильніше до ймовірного нового власника приглядатимуться мешканці сусідніх із бункером будинків. Вони тут повстановлювали свої гаражі і досі тихо раділи, що на споруду ніхто не претендує.
Мешканці цих трьох будинків, якщо б щось історичне зробити, музей чи щось так, ми за. Ми за. Но ми проти кафе, проти бара, проти ресторана.
Ідею з музеєм, а надто дослідження підземелля підтримують і історики, адже за легендами саме у затопленій частині бункера можуть зберігатися скарби нацистів, зокрема й відома бурштинова кімната. Але поки що такі дослідження малоймовірні, а в бункері зараз міні-офіс двірників. Пані Оксана зберігає тут віники і лопати.
А я ж це другі. Буває, діти просяться сюди. Каже, відкрийте, я побачив, що там таке. Кажу, воно не треба, каже, там вода тільки, там, кажу, більше нічого немає.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, новини 2+2.
Футбол, що змінює долю. Їх ще вчора виховувала вулиця, а сьогодні вони втілюють у життя свою головну мрію – стати футбольними зірками світового рівня. Спортивна команда з одеських безхатченків, дітей-сиріт та підлітків з малозабезпечених сімей ретельно готується до Кубку ЮНІСЕФ, розіграш якого вже наступного тижня відбудеться у столиці. Футбольне змагання, медіапартнером якого, до речі, виступає телеканал 2+2, збере юних футболістів одразу з 12 українських міст. Вихованці благодійного фонду «Дорога додому» навіть не приховують. Цього разу націлились лише на перемогу.
Це поле, що поросло густою травою, зовсім не нагадує футбольне. Але для підлітка Антона 4 роки тому цей майданчик був єдиним місцем, де він міг поганяти м'яча. Тут його і знайшов соціальний патруль під час чергового вуличного рейду.
Разговорили, а он испугался и сразу до мамы побежал. Там мама спала. Ну, вот. И ее первые слова: вы можете его определить в школу, чтобы он учился.
Накрывали клеенкой, если был дождь. И спали так. Ну, простыни были, матрасы, подушки были, находили. Так мы спали. Здесь у нас был стол, на костре делали еду.
Откуда мячик у тебя взялся?
Папа нашел.
Хлопчика довго вмовляли змінити саморобний вуличний намет на власну кімнату у приміщенні благодійного фонду. Тепер він колекціонує журнальні постери з відомими командами та мріє про кар'єру Кріштіану Роналду.
Дуже часто порівнюють Роналду і Месі. Чому ти вибрав саме Роналду? Потому что он больше финтов делает, и у него скорость большая, мне нравится.
У футбольній команді Антона кожного підлітка, який пройшов гартування вулицею, вважають перспективним учнем. А все через велике бажання саме за допомогою футболу змінити своє життя, каже координатор проекту.
Те дети, которые более-не менее стабильно занимаются футболом, заметно это меняет абсолютно все. Начиная с мышления. Ну, даже вот смотришь, как человек играет в футбол, так точно так же он и думает.
Быстро, оперативно, у него уже какая-то логистика появляется, как и во всем.
Наставники команди впевнені, попри те, що тренуються футболісти поки що в Одесі, подумки вони вже давно у столиці, де й відбуватимуться вирішальні поєдинки. Кожен з них вірить, що після завершення турніру на офісну полицю благодійного фонду поставлять ще один кубок ЮНІСЕФ. Цьогоріч на ньому, сподіваються, красуватиметься цифра 1. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.
Підняти вітрила від берегів Київського моря стартувала міжнародна регата дистанцію 45 кілометрів. Цьогорічні перегони проходять у 8 класах яхт. За титул найкращих річних вовків нині змагаються екіпажі з Англії, Сполучених Штатів, Росії, Білорусі та України. Серед них чимало олімпійських чемпіонів та справжніх зірок вітрильного спорту світового класу. Як матроси стакселі ставили, а яхти на курс лягали, бачила Наталя Набокова.
Брутальні чоловіки на капітанському містку пішли в небуття. Сучасні вітрильники автоматизували і керувати ними під силу і дівчатам, і навіть дітям. Однак, щоб навчитись управляти яхтою під час регати, потрібно щонайменше 10 років. Людям, незнайомим з яхтовим спортом, все, що відбувається, може нагадати забавку багатих панів. Ви, приміром, забезпечена людина.
Ну да, я не жалуюсь. Я руководитель одного из крупнейших банков.
Улюблена яхта організатора перегонів Ігоря Юшка – ось ця стильно-чорна R&B. Її вартість, кажуть, стартує від 150 тисяч євро.
Весит 4 тонны 382 килограмма. Абсолютно не имеет никакого значения вес яхты.
Поруч низка скромніших варіантів. Всередині наче в готелі. Все це нагадує елітну автовиставку. Ті ж самі гоночні машини, тільки на воді.
Дизайнер Брюс Фар, это знаменитый очень яхтенный дизайнер.
Яхтсмен Ігор Акіменко обрав спортивну модель. Керувати нею досить складно. Та екіпаж змагатиметься за перше місце. На чолі дніпропетровський самородок олімпійського розмаху Ігор Матвієнко.
Сегодня самое сложное – это организовать экипаж, который я вижу сегодня первый раз.
Коли до неба піднімається парус і яхта завалюється вбік, мимоволі пригадується сцена з фільму «Титанік». Лякає й дощ.
Я думаю, что это не проблема.
Екіпаж таки вийшли на старт, та його довелось скасувати. Вітер кілька разів змінював напрямок. Остаточно стало ясно – метеорологи знов помилились.
Зараз вітер 5 вузлів, тобто це мало. Потрібно вітер десь 15-20 вузлів для того, щоб в повній мірі яхти показували свої швидкісні якості.
Для любителів цієї водної пишності погода навпаки сприяє. Є час спокійно подивитись на спорт, оцінити і прицінитись. Однак, якщо не вистачає кілька десятків тисяч євро, аби придбати яхту, вистачить близько 2000, щоби навчитись нею керувати. Наталя Набокова, Євген Соловей, новини 2+2.
Незабаром розпочнеться пора літніх відпусток. Відпочивати, як мода підказує, чи обирати перевірені напрямки, скажімо, Туреччину, Єгипет або Чорноморське узбережжя. Річ, звісно, особиста. Але не в останню чергу місце майбутнього відпочинку прямо залежне від товщини вашого гаманця. Поки більшість ще перебуває тільки у роздумах, Тетяна Лазарчук з'ясувала, які напрямки обіцяють стати найбільш затребуваними серед українців цьогоріч.
Що ближче літо, то частіше постає питання, куди поїхати відпочити. Туроператори зваблюють пропозиціями, варіантів безліч. Все залежить від можливостей. Традиційні українські Крим та Карпати популярні, але українці дедалі частіше зраджують національні курорти через їхню дорожнечу і відсутність сервісу.
За границей дешевле.
Да, за границей стало более доступной. Открыли безвизовый режим.
Туреччина та Єгипет досі є лідерами з відпочинку українців за кордоном, але останнім часом, а особливо цього року, українці обирають інший напрям.
Я бы поехала в Испанию.
Мне ближе, например, Греция.
Іспанія, Греція, Чорногорія та Хорватія перебрали на себе значну частину українських туристів.
Я полагаю, что Греция примет украинских туристов порядка 80 тысяч человек в этом году. Испания это будет чуть больше 100 тысяч.
Цього року ці країни так званий тренд літнього відпочинку. Відвідуваність виросла удвічі. Багато залежить від простоти оформлення візи.
Как только страна упрощает визовый режим, либо его вообще отменяет, это бесспорно сразу дает повод для туроператоров организовывать чартерные рейсы. Организовываться чартерные рейсы, это значит моментальное удешевление цены на авиаперелет, это значит массовое предложение для всех клиентов.
Чорногорія, переконують туроператори, взагалі варіант найвигідніший. Не потрібна віза і ціна від 3,5 тисяч гривень на тиждень, так само, як і в Туреччині. За тижневий відпочинок у Греції чи Іспанії доведеться викласти від 7 тисяч гривень на людину.
Взагалі варіанти дуже всі класні, аби тільки був час і бажання. Да, и деньги, скажем так.
Тетяна Лазарчук, Владислав Журенко. Новини 2+2.
Ну і далі на вас чекатиме відпочинок у компанії з нашим каналом, а випуск новин на цьому добігає кінця. На все добре.